Вітаю на уроці інформатики! Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, яким чином ми можемо з використанням комп'ютера на сайті Mentimeter створити цікаву презентацію. Для цього ми спочатку маємо зайти на цей сайт. Ось у нас шукаємо Mentimeter. Далі переходимо за посиланням і починаємо працювати. Якщо ви вже увійшли, то у вас ось тут є кнопочка Go to Home. Якщо ви вже увійшли в свій обліковий запис, якщо ще не увійшли в свій обліковий запис, тоді ви можете, навіть зараз вийдемо, тоді ви можете натиснути на кнопочку Login або Sign Up. Наприклад, зареєструємося з використанням кнопочки Sign Up. Обираємо Google Sign Up, Sign Up with Google. Далі у вас можуть бути питання, для чого ви це використовуватимете, для чого ви будете використовувати Mentimeter, що ви там будете робити з цим усім. То ви відповідаєте на ці питання, за потреби можете скористатись перекладачем і можна продовжувати. Наступне, а, так, щось, о, все, все гаразд. Так, ось у нас є вже створена презентація, яку ми можемо переглянути. Давайте створимо ще. Це презентація, яку я створювала. Коли ви почнете створювати, то побачите, що у вас одразу або відкрили вам для вас якийсь шаблон, або відкрили для вас порожню презентацію. Далі, давайте створимо нову презентацію, натиснувши на кнопочку New Menti. Створили нову презентацію. Далі обираємо Start from Scratch. Почнемо із нуля. Ну, я, власне, почну з нуля і почнемо із слайду, де ми побачимо інструкції, щоб інші могли приєднатися до нашої презентації. Цей слайд, звісно, не обов'язковий, але краще його додати, щоб і ви розуміли, який код цієї презентації, і інші змогли просканувати Q R-код і приєднатися. Далі давайте одразу подивимось на templates, на шаблони, які є, які ми можемо використати. Хоча ні, тема. Краще в тему спочатку. Тема – це можливість вибрати оформлення. Наприклад, давайте оберемо ось таке оформлення. Оформлення тут бувають різні. Ви можете вибрати будь-яке з них.
А от створення своїх власних тем — це вже платна опція. Вибрали. Далі створюємо новий слайд. І перший слайд — це у нас буде заголовок. А при підготовці до створення цієї презентації я вже додала собі певний текст, який я хочу додати, записати, і прописала собі слайди. Тому для вас це ви можете теж або одразу це все прописувати, або ж поступово змінювати, коли будете над цим працювати. Наприклад, так, щодо слайдів, які ми можемо додавати, у нас тут є три, чотири групи інтеграції. Це якщо із PowerPoint або з Google слайдів щось завантажити, або з Miro, але PowerPoint і Google слайди — це платне. Тільки в Pro-версії можна скористатись. Далі слайди з контентом, де ми можемо обрати, додати заголовок, посилання, так, bullets — це відео, можемо обрати номери і так далі. Так, текст — це звичайний текст, який ми можемо відформатувати. Heading ми вже вибрали, це заголовок, параграф — це коли є заголовок слайду і сам параграф. Bullets — це маркований список, де ми можемо теж вказати заголовок і ось ці пункти, які там є. Далі image – зображення, можна додати зображення з невеликим підписом, відео, яке ми можемо обрати. До речі, для відео ми не можемо налаштувати питання, тому залишимо. Е, так, далі. Е, крім відео є ще, ну, просто дуже великі слова, е, цитата, число і інструкції, які ми вже скористалися. Далі, серед інтерактивних є також квізи, де можемо, учасники можуть написати, вибрати якусь відповідь або ж написати свою відповідь. Далі. І є інтерактивні питання, у яких немає правильних відповідей, але ви можете побачити е, загальний результат. Наприклад, Pin on an image, е, натиснути на зображенні. Далі два ікс два grid, ну, тобто обираєте, намагаються розставити на ось такому, на площині щось. сто points – це коли намагаються розподілити ось ці сто балів між тими а, варіантами вибору, які є. Guess a number – вгадати число в якомусь проміжку. Бачимо, як це буде виглядати. Q and A, а, питання та відповіді.
Так, далі ranking. Ну, це ми вказуємо, що більш важливе, можливо, що менш важливе, щось на кшталт цього. Далі Scales. Ну, теж, якщо ось тут ми розподіляємо бали, то в Scales ми просто в певному діапазоні вказуємо значення. Open-ended – відкриті питання, Word Cloud, ну, ось ця хмара з питаннями, Multiple Choice, множинний вибір. От якраз над цим можна попрацювати. Тепер відео тепер видалимо. В моєму випадку я зрозумію, що у мене другий слайд. Чи все ви встигаєте? Значить, трішечки перетягну. Створю новий слайд і оберу Multiple Choice, множинний вибір. Далі натискаємо там, де питання, пишемо питання, натискаємо там, де опції. Тут у мене буде так і ні. Далі, наприклад, щоб скористатись Scales, давайте спробуємо запитати, на що найбільше, на що ви найбільше витрачаєте часу. І, наприклад, тут пропишемо спорт, навчання, особистий розвиток, соціальні мережі, робота, наприклад. Так, соціальні мережі, ігри, ігри на комп'ютері або смартфоні. Ну, і ось ми обираємо і можемо побачити результат, хто ж на що більше часу витрачає. Точніше, в загальному випадку. Вибрали. До речі, ось інтерактивність, ми можемо влаштувати для всієї презентації, які у нас тут будуть кнопочки. Наприклад, лайк, дизлайк. І тепер бачимо, воно застосувалося до інших слайдів. Далі ми можемо вибрати, чи для всіх видимі питання, Питання та відповіді, ну гаразд, дозволимо на всіх і е, живий чат, live chat. Нехай будемо пробувати, дозволимо все. Коментарі. Е, коментарі, так, це може бути для себе або для інших. А далі нотатки доповідача, які ми теж можемо скористатись, коли будемо представляти, якщо вони нам потрібні. І ось кнопочка Edit, яка нам дозволяє завантажити ще сюди зображення на цей слайд. Кольори тексту це тільки в платній версії, фон теж в платній версії. Так, показати інструкції, так. Instruction bar це у нас ось те вгорі. Ну, нехай воно у нас відображається для всіх. Добре, йдемо далі. Це, до речі, теми, які ви можете обрати. Я обрала собі ось цю тему, восьму тему про тайм-менеджмент. Далі. Мене цікавить наступне питання, multiple choice. Натискаємо на питання, додаємо. Далі обираємо відповіді. Ми їх можемо, якщо вони у вас прописані, ми їх можемо просто обрати, натиснути там, де ми їх ставимо, натиснути на першу опцію, контрол В і вставили. Ну, п'ята опція, щоправда, у нас порожня, тому видалили її. Далі, тут давайте трішечки змінимо питання, скільки на різні справи. Так, є. До речі, ось тут, де вибір, ми можемо вибрати, як воно у нас буде виглядати. Ну, це от зовнішній вигляд, який міг би бути. Далі, ось тут ми теж можемо вибрати, ну, давайте, наприклад, ось таку а, діаграму. Так, наступне. Наступне, ось у документі, це у нас Word Cloud, хмара слів, пишемо питання. Для самого Word Cloud ми можемо вибрати, скільки відповідей може дати кожен учасник, і вибрати кольори. Наприклад, а, ні, додати кольори ми не можемо, але замінити можемо. Значить, це платна версія. Так, тоді створюємо новий слайд. Наступний слайд, наше вже пояснення, це в моєму випадку це ось цей параграф. Вибрали і написали текст.
Вказали. Наступне це у мене список буде. Тому обираю New Slide, обираю Bullets, це якраз і є список, і додаємо Bullets. Далі копіюємо наші варіанти, все, скопіювали. А наступний слайд, це у нас теж буде Bullets. New slide, Bullets. Але на цей слайд я хочу вказати ще джерело, звідки я взяла. Ось у мене джерело. Копіюю це джерело, вставляю. І от воно вгорі з'явилося як підпис, як лейбл. А тут, до речі, ми можемо ще додавати зображення, якщо нам буде потрібно, обирати, чи це маркований, чи це нумерований список, вирівнювання, збільшувати розмір шрифту. До речі, давайте ось тут його збільшимо, то щось він тут замаленький, як на мене. Може поміститись більший. Так, решту, решті місць начебто непогано. І так, ось тут ще, в принципі, можна теж збільшити розмір. Так, тепер копіюємо наші варіанти. Bullets. Натискаємо на перше, вставляємо. Вставилось, теж можна спробувати трішечки збільшити. Так, більше нам не дає, значить, це максимально, але ми збільшили все ж таки, щоб його видніше було. А наступне, наступне це multiple choice. І причому це саме має бути multiple choice, тобто ми можемо вибрати декілька варіантів. І для того, щоб вибрати декілька варіантів, тут треба ще зробити деякі додаткові налаштування. Записуємо опції, а тепер внизу, так, шосту опцію видаляємо, тепер внизу обираємо Select Multiple Options. До речі, тут можна вибрати і правильні відповіді, чи неправильні. Які з них мають бути правильні, які неправильні. Але в нас тут, ну, такого не буде. Можна обмежити, скільки у нас буде правильних, неправильних відповідей. Можна ще спробувати, ну, розділити. Так, no segmentation. Ну, гаразд, воно нам буде no segmentation. Без розподілу. Зробимо. Є. Так, тепер з цим питанням попрацювали. Про зовнішній вигляд я вже говорила.
Так, тепер, чи можна все встигнути? Теж multiple choice, але тут уже тільки одна відповідь. Тому перевіряємо, щоб ось тут не було вибрано Select Multiple Choice. Воно за замовчуванням, коли ви створюєте питання, ви можете вибрати тільки одну відповідь. А, йойки. Так, все. Начебто збереглись наші? Так, від питання збереглись. Натискаємо на діаграму, прописуємо, видаляємо третю опцію. Далі. Далі буде наша відповідь. New slide. Це у нас буде теж параграф, заголовок і текст. І давайте трішечки збільшимо. Це все ж не цитата, тому так і залишимо. А, є. Збільшили текст, новий слайд. Наступним у нас буде bullets. Тобто поради. Ну, давайте, до речі, тут застосуємо, вкажемо, і тут вкажемо, що це нумерований список. Так, use numbered list. Використали, якщо нам це потрібно. Далі. Це у нас вже будуть відкриті питання, тому open-ended. Ми хочемо, наприклад, побачити, що ж напише аудиторія на ось ці питання. Далі, це теж мало бути bullets. Новий слайд bullets. Пишемо заголовок і вказуємо, давайте тут уточнимо програми або онлайн-інструменти. Одразу поверну це в документ. Так, далі прогонимо нижче, збільшимо шрифт. В принципі, ось так можна залишити, бо там і так уже достатньо великий шрифт. І далі у нас знову ж таки multiple choice. Знову ж таки з відповідями так і ні. Третій варіант видаляємо. Давайте ось так зробимо. Ось так, так. Ось так зробимо. І десь у нас ще було теж так і ні. Ось тут. Тут так само вкажемо.
Можливо, ось таку круглу. Гаразд. Буде саме кругова діаграма. Наступним кроком я б хотіла розповісти про свою книгу. Так, для того, щоб це зробити, я вже підготувала певний текст, яким я скористаюсь. Далі можна завантажити зображення, Save Image as, зберегти зображення як. Далі новий слайд, і давайте тут створимо просто текст. До речі, можемо вибрати зображення, зображення, яке ми завантажили, Save, зберегти, і обираємо той варіант, який тут є. Тепер пишемо назву, тут досить довга назва. Ні, нам якраз або ось так, або ось так підійде. Хай буде ось так. Так, а тепер додаємо сам текст, paste, не вставляється. Так, добре, давайте скоротимо одразу. Тоді і подивимося, що ж буде, якщо ми це спробуємо вставити. Ну, тепер нібито вставилось. Тепер ось тут ми збільшуємо. Це у нас ось так. Або навіть heading. Скасувати, до речі, не бачу, як скасувати дію. Залишу так. Так, тепер ось це у нас subheading. Далі, ось це у нас мають бути bullets. І трішечки маємо збільшити, ну да, body так і залишаємо. Розмір хотілося б трішки збільшити, але воно Давайте тоді хоча б напівжирним. А, воно не вибирається. Добре. Залишимо так, як є. Тоді е, тут небагато у нас налаштування, але все ж можемо щось вибрати. Якщо це не заголовок, звісно. Так, тепер, а ось, до речі, є можливість додати посилання. Якщо ми хочемо це зробити, toggle sidebar. А, можемо відкрити sidebar. А, і так далі. Тепер наступне, а, теж хочу додати питання, тому обираємо New Slide, Multiple Choice, прописуємо питання, прописуємо відповіді, так чи ні, так, ні, ні. Теж обираємо зовнішній вигляд. Так, і ще одне питаннячко. New slide. Це у нас теж буде open-ended. І запитуємо. І тепер на цьому наша презентація готова. Тепер цю презентацію ви можете, можете нею поділитись. Так, обираємо назву для нашої презентації. Це у нас ось це буде назва для нашої презентації Save. Зберегли. І тепер можете скопіювати посилання, посилання на участь. І зверніть увагу, скільки днів воно буде доступним. Хоча б чотирнадцять нехай буде. А, або ж можна поділити, щоб хтось інший міг теж це редагувати. І таким чином створюєте презентацію. А, чекатиму на ваші презентації на обрані теми. Обираєте одну з тем, створюєте презентацію. І до зустрічі в наступних відео.